Ну що, друзі, світла немає, тому зробила для вас відео, відеоогляд. Не знаю, можливо, для когось буде як міні-відеоурок, як зробити повноцінний конструктор під назвою «Сніговик». Для початку виточуємо основу. Ну, ви можете зробити форму, яка вам найбільше подобається. Ми вже три роки точимо основи отакого розміру, як ви бачите зараз на відео. А до них <laughs> треба ще виточити правильно отаку манюсіньку ялинку. Ну, бо свято ж, як-не-як. Вона буде в руках у сніговика. Окрім ялинки, ми точимо іще й маленьку трубку. Зовсім така ювелірна робота. Малюча. А ще у сніговика має бути ніс. Ніс, як ви знаєте вже, ми точимо з аличі. Ну, якщо у вас немає аличі, то можете виточити з будь-якої породи і за бажанням його тоді підфарбувати. Виглядає досить цікаво. Ну і отакий сніговик у нас має вийти. Отак, друзі, гарного вечора!